В одному полімерному мішку, яких можна побачити сотнями на Хмельниччині, аграрії зберігають приблизно двісті тонн зерна, залежно від культури. Це своєрідна альтернатива елеваторам, де тримають соняшник, кукурудзу чи пшеницю. Таким чином, немає потреби будувати додаткові капітальні споруди, а на одному гектарі можна помістити до п'яти тисяч тонн зерна. Рукава витримують температуру від мінус п'ятдесяти до плюс п'ятдесяти градусів.
В нашому підприємстві є чотири локації зберігання в полімерних рукавах. На сьогоднішній момент в нас викладено в поле більше трьохсот тисяч тонн. І це, якщо взяти в совокупності, більше тисячі мішків.
Аграрії, щоправда, і тут залежать від погоди. Як задощить, доводиться перечікувати, адже усе зерно спочатку обробляють, просушують, очищають на елеваторі і вже тоді засипають у полімерні рукави. Якість зерна, усі його характеристики при зберіганні не змінюються.
Торішнє зерно вже, вже в нас вивантажене, і вже приступили до вивантаження цьогорічнього зерна, цьогорічнього, яке надходить з поля.
У рукава вже засипали вдвічі більше зерна, ніж минулого року. Такий спосіб скорочує логістику, яка зараз потерпає від воєнних дій. Насамперед мова про ускладнений експорт зерна портами. При відновленні повноцінного продажу збіжжя за кордон можна швидко відреагувати на ситуацію.
Завантажуємо ми в добу від двох до двох з половиною тисяч тонн. Це якщо ми беремо пшениця, кукурудза, а розвантаження півтора тисячі тонн.
Разом з тим є певні й особливості в роботі таких зерносховищ та додаткові витрати на придбання недешевої техніки для завантаження-розвантаження збіжжя.
Плюс до того вирівнювання площадки, так як ми бачимо зараз, що в нас йде погодні умови, зараз після дощу нам потрібно буде так само підсушувати площадку, культивувати і вартість мішків.
Як прогнозують аграрії у цьому господарстві, лише тридцять відсотків зерна відвезуть на елеватори. Більше же зберігатимуть у полімерних рукавах, довжина яких сягає майже ста метрів, ширина – трохи менше трьох метрів.